Незважаючи на мінські домовленості, незаконні збройні формування продовжують обстріли сил АТО. Станом на 16 годину дня противник 16 разів порушив режим тиша, 13 з яких зафіксовано на Донецькому напрямку. Під мінометним і гранатометним вогнем 5 разів було селище Піски. Двічі терористи били по Опитному і один раз по Авдіївці. Крім цього, після вчорашніх боїв під Широкіно, що на Маріупольському напрямку, бандформування сьогодні близько 16-ї години вчергове завдали мінометного удару по цьому селищу.
Тут з самісінького ранку лунають постріли та чути команди до бою. Так протягом місяця кожного дня армійці вдосконалюють свої бойові навики, аби в разі чого приєднатися до тих, хто вже захищає рубежі нашої країни на сході. Мобілізовані десантники під професійним крилом досвідчених інструкторів.
Інструкторами на навчальному центрі ВДВ працюють офіцери, солдати, ті, які безпосередньо приймали участь в бойових діях і мають нагоду передавати свій бойовий досвід молодому поповненню, яке прийшло зараз.
Ну, мелкие-мелкие такие, знаете, нюансы, там, как укрыться от разрыва, куда убежать, как услышать мину, когда она летит, как перевязать человека рану товарищу, как правильно прицелиться.
Рік бойових дій на сході висвітлив недоліки у військовій сфері, тому нині особливу увагу приділяють індивідуальній підготовці військовослужбовців.
Моя оцінка дуже висока, якщо порівнювати першу і другу хвилю мобілізації, ми врахували помилки, які, на жаль, були допущені в свій час.
Курсанти в навчальному центрі ВДВ проходять загальновійськову 10-денну підготовку. За цей час вони опановують дії солдата у ході бою, вчаться вражати мішені з різних видів озброєння, кидати ручну бойову гранату та керувати танком.
Проходили непосредственно вертолетную подготовку, перемещение вертолетами, десантирование, выход с вертолета, как и наземным, так и же зависанием. Все вот эти моменты солдат непосредственно проходит за 10 дней.
Кожен солдат одразу опановує декілька спеціальностей, адже за потреби має впоратися із роботою свого товариша. Після завершення навчання солдати прибудуть до військових частин, які знаходяться ближче до їхніх домівок, або ж одразу поїдуть у зону АТО, де замінять своїх побратимів, які там вже близько року.
Минулого тижня в країні стартував другий етап четвертої хвилі мобілізації. Зваживши недоліки попередніх черг, працівники військкоматів більш ефективно налагодили діяльність. А щоб військовозобов'язані не ухилялися від повісток, їх відтепер надсилають просто на місце роботи.
Оповіщення за місцем проживання <clears throat> проводиться, але, як показав перший етап, воно не ефективно.
Ефективне це оповіщення за місцем роботи.
Щоденно в військкоматах проходять медичну комісію понад півсотні мобілізованих. Лікарі кажуть, добровольців стало менше. Та майже усі, хто отримав повістки, з'являються на призовних дільницях.
Ждал, пришла повестка, и я без вопросов пришел. Я не доброволец, но по повестке я пришел.
Загалом перший етап четвертої черги мобілізації виконаний на 90%. 5 тисяч бійців поповнили військові лави добровільно. Під час другого етапу заплановано мобілізувати 20 тисяч осіб.
24-річний Олександр Лук'янов мобілізований із Сум. За плечима хлопця 3 роки служби в армії. Після завершення контракту він працював на будівництві та коли отримав повістку, одразу прибув до військкомату. Вдома Олександр залишив дружину та сина. Каже, не міг чекати, поки лихо прийде і до його оселі.
Ну, це чоловіча справа. Якщо я б не був би чоловіком, то, ну, як кажуть, справжнім чоловіком, то я б сидів би вдома десь. Є в мене багато знайомих друзів, які ухиляються від цього. Я, не вагаючись, не роздумуючи, мене підтримали вдома рідні, близькі. Так що я вважаю, що я зробив справжній чоловічий крок.
Цього разу вперше за всі 4 хвилі мобілізації армійці здійснили стрибки з парашутом. До особового складу бригади приєдналися й новачки. Наймолодшому з них 22, найстаршому 58. Віктор у свої 55 відчув вільне падіння. Адреналін зашкалює, а замість слів самі лише емоції.
А хто, як не я? Хто должен захищати нашу рідну Україну, як не ми?
Серед десантників вистачає і жінок. У кожній групі бодай одна. Кажуть, аби у чоловіків був кращий настрій.
В каждом борту мы ставим по одной девушке военнослужащей, чтобы поднять им моральный дух, чтобы убрать этот мандраж, который есть. Все-таки, еще раз я хочу повторить, что военнослужащие, именно которые здесь находятся, они не все проходили службу в десантных войсках. И у процентов 90 это первый прыжок с парашютом в их жизни.
Надія – зв'язківець у бригаді. Для неї це перший стрибок. І поки дівчина налаштовується, колеги бажають вдалого польоту.
Любви, удачи, успеха! Всего самого-самого хорошего. Счастья, здоровья!
Командири задоволені своїми підлеглими, адже всі розуміють, задля чого вони зараз проходять навчання.
Це дуже могутній інструмент морально-психологічної підготовки. Той, хто спроможний здійснити стрибок з парашутом, на нього можна розраховувати в реальній бойовій ситуації, тобто там, де є небезпека для життя.
Личный состав прибыл с военкоматов не силком, а добровольно, сам зная, куда он идет, на что он готовится.
Кожен день вояки наполегливо відточують свої навики, адже головне для них – стати професійними захисниками України.
В Одесі провели в останню путь заступника командувача з авіації, начальника авіації Командування повітряних сил Збройних сил України генерал-лейтенанта Василя Нікіфорова. Спостерігаючи за любов'ю Василя Семеновича до неба, авіаційних бойових машин та взагалі до армійської служби, важко навіть було уявити той день, коли цей енергійний генерал може сказати «досить, налітався». Адже торік Нікіфорову виповнилось 60, а він і не думав розлучатися з небом та штурвалом літака.
Ми днем і ночі працюємо. Да. Вже відновили 4 льотчика бомбардирової авіації, от, 6 льотчиків штурмової авіації ночі. І основна задача наша – це підготувати льотчиків на клас.
Іноді здавалося, що його не цікавили високі посади, звання, будь-які привілеї. Для нього понад усе були літаки, а ще турбота про молоде крило військової авіації.
В строєвих частинах вперше готуємо молодих льотчиків для бомбометання, ну, то в роботі на полігонах, це на літаках Л-39. Обично ми цим не займалися, займалися це в училищі, от, а в строєвих частинах це не займалися. Тобто він вже ознакомлюється з полігоном, з режимами, з маневрами, і йому буде проще набагато потім і економніше працювати вже на основному типі літака, тобто Су-25, Міг-29, Су-24.
Він вчив любити авіацію і бути відданим їй. Відпрацювавши на міжнародних навчаннях «Сібриз», Нікіфоров летить на спільні тренування НАТО «Кооператив-партнер». Згодом бере участь в міжнародному показі авіаційної техніки «Авіасвіт-21» і не полишає турботу про мирне небо Євро-2012. Його величезний досвід вражав молодих і бувалих, його талантом захоплювались іноземні аси неба, а колеги просто пишалися, що служать поруч з пілотом-легендою. Він літав, доки йому дозволяло здоров'я.
Він літав до останнього свого подиху. Останній політ його був 19 грудня. Ми літали в зону АТО, він повернувся і каже, що щось, я бачу, щось двоїться в очах. Треба перевіритись. Згрупіруюсь нормально. На жаль, важка хвороба забрала від нас його.
В останню путь легендарного авіатора прийшли провести мешканці Одеси, військовослужбовці гарнізону, товариші по службі, родичі та близькі. Поховали Василя Нікіфорова на Таїровському кладовищі.
Радіомарафон «Шевченко мобілізує» розпочали гімном. Унікальну акцію в нашій державі провели вперше. З 6 години ранку і до опівночі політики, діячі науки, культури та волонтери по черзі читали уривки з віршів Великого Кобзаря. Долучились і військовослужбовці Збройних сил України.
Від Збройних сил залучається 100 осіб.
Це військовослужбовці переважно, які брали участь в антитерористичній операції.
Вадим бере участь в антитерористичній операції ще з квітня 2014-го. Його рідній 80-й окремій аеромобільній бригаді довелось побувати в найгарячіших точках Сходу.
Захід абсолютно дуже серйозний і, відповідно, так до цього і підходили.
У марафоні взяли участь понад 500 осіб. Завітав сюди і президент України Петро Порошенко з дружиною Мариною.
Ви знаєте, є такі вірші великого Тараса, які, здається, написані вчора і надзвичайно актуальні саме ці слова для сьогодення. 27 травня 1860 року Тарас написав молитву. Зло начинаючих спини, у пута кутій не куй, в склепи глибокі не муруй, а доброзиждущим рукам і покажи, і поможи. Святую силу не спошли, а чистих серцем коло їх постави ангели свої, і чистоту їх соблюди. А всім нам вкупі на землі єдиномисліє подай і братолюбіє пошли. Дякую тобі, Тарасе.